Дорогі мої любі брати і сестри, давайте ми всі разом відкриємо Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ. Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ. Я буду читати з першого вірша. А коли Ісус проходив мимо, то побачив чоловіка, який був незрячий від народження. І спитали в нього учні його: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що незрячим він народився?» А Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, а тільки щоб явились діла Божі на ньому. Поки день ми маємо виконувати діла того, хто послав мене. Прийде ніч, тоді ніхто не зможе робити. Доки я в світі, то я світло світові. Це промовив він, плюнув на землю, зробив грязиво із слини та й помазав грязивом очі незрячому. І сказав йому: іди вмийся в купелі Сілоамській, що означає посланий. Тож пішов він і вмився, та й прийшов зрячий. Сусіди ж, побачивши його раніше, бачили його раніше, коли був незрячий, казали: чи це не той, який сидів та просив? Інші казали, що це той, а другі, що подібний до нього. Він же каже: це я. Ну і далі йде питання, як же очі тобі відкрилися? І він розповів, як йому відкрилися очі. Брати мої сестри, я, коли читав цей текст, звернув увагу на ось що. Ісуса Христа запитали, а хто згрішив? Хто згрішив, що він народився незрячим? Ісус відповів: не згрішив ніхто, ні батьки його, ніхто не згрішив. Але це так, щоби явилися діла Божі. І свою коротку проповідь я назвав «Щоби явилися діла Божі». Брати мої сестри, можна я задам вам таке запитання? Як ви думаєте, а хто може звершувати діла Божі? От хто може звершувати діла Божі? Хто має право звершувати діла Божі? Ну от усі ми тут присутні, ми маємо право, ми можемо звершувати діла Божі чи ні? Звичайно, ми можемо і ми маємо право. Більше того, апостол Петро пояснює цей момент ще більш глибше. Він каже, що кожен із нас має священство від самого Бога. Ви каже, царське священство.
Щоби звіщати чесноти того, хто нас послав, народ святий і так далі. Брати мої і сестри, якщо ми з вами можемо звершувати діла Божі, і ми маємо покликання самі в собі, щоб звершувати діла Божі, тоді стоїть питання, а чи я цим займаюся, чи ні? Досить часто, напевно, ну, коли тільки людина увірувала, коли прийняла хрещення, в неї є ось така бадьорість, в неї є ревність, і вона хоче робити щось для Бога. І в поняття «хочу робити щось для Бога», я пригадую, коли ми ще, ну, молоді люди, навчались в інституті, розпитували, чим ти хочеш служити Богові, то майже кожен із нас бачив стадіони, він бачив мільйони покаяних, а ще більше оздоровлених. Ну, одним словом, геть усі хвороби, які були по людей на Україні, ми би геть всі оздоровили по, по два круги. І це ми розуміли на якомусь етапі життя, що це звершувати діла Божі. А потім, коли вже починається практичне служіння, ти починаєш розуміти, що деякі хвороби, як не дивно, а нам потрібні. І це так само є діло Боже. І апостол Павло в свій час навіть так виразився, він сказав, що я тричі молив Бога, пригадуєте, щоб він віддалив від мене, але Бог сказав, що йому достатньо для тебе моєї благодаті і так далі. Брати мої сестри, до чого я веду? Я не про те, що нам потрібно змиритися з тим, що ми десь маємо яку-то хворобу, ще щось. Не про те я веду. Ми маємо боротися і боротися до останнього. Це священне діло кожної людини боротися за життя. І ми маємо це звершувати і це робити до останнього. Але я про інше. Я про те, чи в той час, коли я живу ось таким звичайним життям, чи роблю я щось, що можна назвати, що це є діла Божі. Ну, я відвідую служіння, але, напевно, коли я відвідую служіння, то це більше для мене потрібно, аніж для Бога. Ну, я ходжу на домашню групу, це, напевно, теж для мого духовного зросту більше потрібно. А що ж таки діла Божі? Дивіться, як робив Ісус Христос. У нього, мабуть, не стояло питання, що таке діла Божі, бо він не був сконцентрований навіть на цьому. Він ніколи над цим не задумувався. Він просто жив звичайним натуральним життям, ну, звичайно, як Месія, маючи в собі післання від Бога, призначення. Але він жив так, як кожна людина жила. І йдучи по дорозі, він зустрічає людину, яка народжена і яка має проблему, вона сліпа.
І коли він зустрічається з проблемою або з потребою, то допомогти цій людині або вирішити цю проблему, оце і називалося зробити діла Божі. Розумієте мене? Це не означає, що я буду ходити шукати, що б то я міг би зробити, яке то Боже діло. Може, Бог дав талант якийсь в якійсь сфері, і ти можеш цим послужити брату, сестрі. Оце і є, і це називається діла Божі. Діла Божі. Ми інколи розцінюємо, що діла Божі – це є великі і є маленькі. Я колись читав одну історію. Вона мене дещо вразила. Достатньо проста. Може, таких історій було не одна, але про одну описали. Одного разу місіонери приїхали, щоб проповідувати, як виявилося, що в тій місцевості якимось чином люди вже знали про Ісуса Христа, але не так достатньо, як знали вони, наприклад, ці місіонери. І коли в них запитали, в чим же справа, як виявилось, перед тим, як їхати за якийсь час, рік чи два, вони вислали туди допомогу, одяг і все інше. І ось маленька дівчинка, яка складала з мамою, з татом той пакунок, взяла і поклала Євангеліє від Івана і вклала в той кульок. І хтось отримав Євангеліє від Івана і почав читати. І чудо сталося. На основі Євангелія від Івана ці люди зрозуміли, що є Бог, і оця людина покаялася, і в міру того, скільки вона знала згідно Євангелія від Івана, почала розповідати людям іншим, сусідам. І утворилася група людей. І ось таким чином уже проповідь Євангелія відбулася. Брати мої сестри, якби ця дитина, яка вклала ось е, це частину Біблії, Євангелія від Івана, яка вклалась туди, і нічого не відбулося, ніхто навіть не задумувався, що вона добре діло зробила, правда? Но коли туди приїхали місіонери і побачили цю справу, вони сказали, ця дитина зробила діло Боже. Ну, якби вони не знали цього, ніхто навіть не задумався би, що ця дитина зробила діло Боже. На перший погляд, навряд чи вона думала, що вона робила діло Боже. Вона просто десь, не знаю, свідомо, несвідомо, але взяла і вклала туди Євангеліє від Івана. І коли вона вклала туди Євангеліє від Івана, воно потрапило на ту почву, яка прийняла це слово. Брати мої сестри, чи робимо ми з вами діла Божі? І що це значить діла Божі? Чи задумуємося ми з вами про те, що ми робимо діла Божі?
Яким чином мені жити, щоб робити діла Божі? Дивіться, що відбувається тут. Перша теза. Коли Ісус проходив, Він побачив чоловіка, який незрячий. Перше, коли я бачу потребу, то я, щоби зробити діло Боже, повинен що зробити? Як мінімум, допомогти цій людині, яка має потребу. Яка має потребу. Є дві різні реакції. Абсолютно дві різні реакції. Реакція Ісуса Христа і реакція учнів. Реакція Ісуса Христа була направлена на те, щоби допомогти. Реакція учнів була направлена на те, щоби вияснити, що ж відбулося. Знаєте, друга реакція набагато простіша. Набагато простіша, і давайте будемо чесними, досить часто християни нею більше займаються. Другим стилем поведінки християни більше займаються. Хто винуватий? Так, почекайте. Ага, у нього виявилась проблема. А це тому, що, ну, ми, ми зазвичай про когось пам'ятаємо дуже довго. Це тому, що тоді-то, тоді-то він мені сказав, а тепер... Знаєте, якби Господь відплачував нам за все, що ми сказали, я думаю, в живих нікого не лишилося би. Тому ми, як християни, це не наша з вами відповідальність досліджувати, чи то Бог покарав, чи то не покарав. Наша з вами відповідальність заключається в іншому. Бачиш потребу, дай відповідь на цю потребу. Ось таким чином ми будемо знаходити, щоби творити діла Божі. Саме таким чином. Якщо ми будемо мати по-іншому відношення, звичайно. Знаєте, якось спілкувався з одним братом. Він каже, запросили мене проповідувати про ріст церкви. Він служитель, хороший, я його поважаю, все гаразд. А він каже, і запросили мене проповідувати про ріст церкви в іншу країну, в Польщу. І я собі погодився, а потім сів та й думаю, що я маю їм казати про ріст церкви, коли в мене церква не росте? От каже, церква моя зменшилася. Я знаю, як сказати людям. Геть усе знаю, що сказати.
Ну, поїду. І він поїхав, проповідував і таке все інше. Знаєте, говорити досить часто просто. Я не раз зустрічав людей, які фактично робити то нічого не хочуть, але учити, говорити, в них це просто, як каже молодь, аж пре. З середини десь чи з розуму, не знаю звідки. Але робити нічого не хочуть. І ось коли з ними розмовляєш, вони дуже розумно говорять. Вони були на двадцяти семінарах по цій тематиці. Вони знають навіть всю термінологію по цій тематиці. Але далі, але далі справа не йде. Моє покликання каже учити тих, хто буде практично працювати. Брати мої сестри, християнство – це практична віра, не теоретична віра. Це практична віра. І вона ось така, бачиш потребу. Це діло Боже допомогти цій людині в тих знаннях, в тому, що ти навчився. Вставай, іди і допомагай, і служи. Амінь. Оце є діла Божі. Оце є діла Божі. Лежить на оба, на обабіч дороги людина побита розбійниками. Пройшов священник. І він не побачив, що це діло Боже. Пройшов левит, і він так само не побачив, що це діло Боже. Я знаю, брати мої сестри, що якщо йти по вулиці, то ви зустрінете абсолютно кожна одна людина, яка з вами зустрінеться, вона має потребу, і ви не здатні дати відповіді на всі питання. Але, напевно, не раз в житті у вас буває так, що ви добре знаєте окремих людей, ви добре знаєте їхні проблеми, і ви маєте щось внутрі себе, що їм сказати. Ось в цьому випадку, будь ласка, робіть діло Боже. Учні собі задумалися, та й питають Ісуса Христа, знаєш що, Ісус? У нас питання виникло. Ось людина, яка незряча. У нас питання. Хто згрішив? Давай подумаємо. Хто згрішив? Скажи. Ісус каже, ніхто не згрішив. І в них проблема. У них проблема, реальна проблема. А знаєте чому? Я вже не раз про це говорив, ще раз нагадаю, тому що в той час було таке вірування. Воно, до речі, нещодавно, років десять назад, дуже активно мусувалося серед християн. Таке вірування. Якщо ти хворий, значить грішний.
І в той час воно було. Якщо ти захворів, значить ти грішний. Якщо ти бідний, значить ти грішний. Бог від тебе відвернувся. І священники жили приблизно таким чином. Вони ходили між людьми здорові, а дома бідні стогнали від хвороб. Ну, бо ж так треба було жити. Вони ж хотіли праведними бути. Брати мої сестри, і Христос руйнує їхнє це вірування. Він каже, ніхто не згрішив. Ви не про те думаєте. Ви не тим питанням задалися. Ось так приблизно виразився Христос. В цьому випадку потрібно задати інше питання. Як я можу цій людині послужити? Може, дійсно, людина через своє гріховне життя надбала цілий букет хвороб. І це правда, і людину треба привести до покаяння. Але це уже процес лікування, а не філософствування. Ісус сказав, ні, ніхто. І далі Він каже, послухайте, я вам скажу ще одну істину. Поки день, то що? Маємо виконувати діла того, хто послав мене. Він каже, поки день. Що таке поки день? Чи мається на увазі це фізичний день, фізична ніч? Я думаю, ні. Я думаю, що є час, коли у нас є можливості. Є час, коли в нас можуть їх не бути. Поки день. Поки в нас з вами є час на цій землі, брати мої сестри, давайте ми будемо звершувати діла Божі. Можливо, вам на пам'ять прийшли ваші сусіди. Можливо, вам на пам'ять прийшли люди, з якими ви працюєте. І ви тепер починаєте розуміти, напевно, цим людям треба послужити. Напевно. Знаєте, досить часто ми намагаємося служити людям, але як питання послужити людям, ми більше вносили переконати їх, щоб вони думали, як я, щоб вони вірили, як я. Більше якби в такому ключі, а не стільки, щоб сказати, що є той Бог, який вирішує питання і допомогти людині. Воно як ніби ціль одна, бо привести до Бога, що в одному, що в другому випадку. Але ось тут є практична річ. Я готовий взяти на себе частину твого тягаря, щоб тобі допомогти із цим тягарем.
І після того всього я готовий ще якийсь час, доки Бог не дасть тобі твердої віри, і ти будеш уже інше допомагати. Брати мої сестри, давайте ми над цим задумаємося. Ми приймемо це глибоко в наше серце, глибоко в нашу душу. І хай наше серце наповниться просто Божою благодаттю аж настільки, щоб ми зрозуміли, поки день, давайте будемо звершувати діла Божі. Є дві реакції. Перша – ніхто не згрішив, треба послужити. А друга – хто ж згрішив? Якщо простіше сказати, то перша реакція – бачиш потребу, допоможи і дай відповідь. А друга реакція – далі я пороздумую, за що тобі це все. Якби апостол Павло сидів і роздумував, за, за що все те, що він пережив в своєму житті, я думаю, що він би такою саможалістю обдався, що ніколи не зміг би звершити ту працю, яку він звершив. Але він ніколи цим не займався. Він просто казав, як сьогодні Анатолій Сергійович вже нагадував, не досягну лі я його, як він що мене. І він каже, я винен, я повинен і тим, і тим, і перераховує народності. Я повинен. Бог мене покликав, і я маю звершити свою працю.